Друзі, всім привіт! Я Mykola Konovalenko, керівник Академії IT-рекрутерів Rock IT. Ми продовжуємо знайомити вас з світом IT і як можна зайти для початківця в IT-рекрутинг. А ми проводимо зараз серію вебінарів, і на цьому тижні відбудеться вже другий вебінар. А в прошлу п'ятницю ми зустрічалися з вами на тему, що треба робити з кандидатом, якщо він каже ні, і як його все ж таки відправити вашому клієнту на розгляд і закрити цю вакансію. Тобто ми працювали саме з запереченнями. Да? І на цьому тижні, саме цю п'ятницю, ми зустрічаємося з вами на тему послідовність роботи саме з IT-вакансією, тобто коли ви її отримали, і далі саме вже до самого оффера. Так, цілий процес. І ми поговоримо саме, як розуміти клієнта, які питання треба задати так, щоб вакансія вам стала більш зручна і зрозуміла. А далі саме знайомство з самим проектом, з самою вакансією. Далі поговоримо, хто такі донори і як їх шукати, да, як определяти, де ми будемо хантити кандидатів. Плюс ми поговоримо, які плюси і мінуси є в кожних проектах і як треба нам планувати вже комунікацію з кандидатами. Поговоримо про побудування саме X-ray і булінг запросів, тобто буде у вас, в принципі, знайомство, що це таке. І послідовність саме перемовин з кандидатами. У нас є деякі правила, як нам треба саме будувати комунікацію з кандидатами. І саме проговоримо про привітальні листи, бо в кожному месенджері, будь то LinkedIn, Telegram чи Viber, це різна комунікація. І можу сказати, що пошта працює дуже класно. Ми закриваємо вакансію і спілкуємося з кандидатами через пошту. І, а вже ж, саме контроль кандидата, коли він вже проходить співбесіду, що треба звернути увагу, і до самого вже job-оффера, да, тобто коли клієнт готовий надати кандидату пропозицію по роботі, і як зробити так, щоб кандидат все ж таки її прийняв. Тому в цю п'ятницю кожного вас я запрошую завітати на наш вебінар, де ми детально продовжимо вас знайомити з сферою IT-рекрутингу. Ну що, друзі, всім дякую за просмотр, тому, будь ласка, дивіться за нашими новинами в нашому чаті і до зустрічі. Всім пока на вебінарі. Пока-пока.